Пропоную до продажу стильну сучасну двокімнатну квартиру в Ж К «Перемога». Формат квартири – світла та простора спальня та кухня-вітальня. Ремонт робили для себе, якісно, зі смаком і увагою до деталей. Кладовка з вікном сплачується окремо. Основні переваги квартири – це новобудова, безпечний третій поверх, не шахедна сторона, сучасний, свіжий ремонт. Заходь і живи без додаткових витрат. Великий засклений балкон чотири квадратних метри зі вбудованою шафою-купе. Багато місця для зберігання. Квартира знаходиться в ідеальному спальному районі Олексіївки. Хороша транспортна розв'язка, трамвай, тролейбус, метро «Перемога» п'ятнадцять хвилин пішки. Добре розвинена інфраструктура, садочки, школа, дитячий майданчик, поліклініка, кафе, нова пошта – усе поруч. Квартира повністю укомплектована меблями та технікою. Покупець отримує все, що на фото. Телефонуйте зараз, щоб домовитися про перегляд. Такі квартири на Олексіївці довго не затримуються.